Послушаем фрагмент из интервью, которое э, моему коллеге Дмитрию Анопченко, ведущему программы «Подробности недели», э, дал сегодня президент Порошенко. Пожалуйста, дайте этот фрагмент.
Я можу сказати, що після того, як запрацювала Вища рада юстиції, біля трьохсот суддів мають бути і вже це реалізовано, позбавлені своїх посад. Генеральна прокуратура в вівторок просить Верховну Раду позбавити цих, навіть суддям їх назвати язик не повертається, недоторканості і дати можливість їх арешту. Ми маємо відповісти на питання, які є в суспільстві. І судді мають дати чесну відповідь. Як відбувалося з рішенням суддів, які приймалися по Майдану, як відбувалося з тим, що судді покривають корупцію. І моя, моє завдання, це справа честі, зруйнувати ці дахи корупційні і дати можливість, щоб ті корупціонери відповіли перед законом.
Спасибо. А теперь у нас на связи Виталий Ковальчук, первый зам главы администрации э, президента Порошенко. Виталий, добрый вечер. Спасибо, что согласились. Много раз вас приглашали, но как-то вот не, все у вас не получалось. Спасибо, что хоть так, в дистанционном режиме. Вот скажите мне, пожалуйста, вот это вот мы обратили внимание сегодня э, в интервью э, Дмитрия Анопченко президент говорил о многом, но вот э, мне кажется, это некие, э, не, нечто вот принципиально новое. Вот э, правильно ли мы поняли, что, по сути дела, э, Петр Алексеевич объявляет там нек, некий, некий новый этап войны с судейской коррупцией? Виталий.
Добрий вечір, студія. Добрий вечір всім учасникам дискусії. Ну, перш за все, я там чую, що у вас така досить така гаряча напружена обстановка.
У нас так всегда.
Хочу, хочу для початку всім побажати все-таки професійної дискусії е- і все-таки більш толерантного відношення один до одного, тому що я думаю, що треба будувати свої позиції на аргументах, а не на рівні підвищення голосу. Ну, що торкається е- відношення до того, що відбувається в судах, то хочу зазначити, що зараз ми є всі свідками того, що відбуваються певні дії щодо голови апеляційного суду, і зрозуміло, що це є ще одним із підтвердженням того, що необхідно докорінно змінювати свою систему судочинства в Україні, і для цього вже напрацьовуються відповідні зміни до Конституції Конституційною комісією. На сьогодні вже ми можемо говорити про те, що, безумовно, необхідно забезпечити конкурсний відбір суддів, Безумовно, необхідно забезпечити належне формування, функціонування Вищої ради юстиції, але саме головне, ми повинні запровадити такі зміни, які забезпечать нам очищення суддів від корупції і недопущення їх в майбутньому. Тому саме головне, на чому треба побудувати в цьому випадку, і, ну, які застосувати підвалини для, для забезпечення відсутності корупції в судах, це все ж таки обмеження суддівської недоторканності. Ми вважаємо, що самим головною ознакою повинно бути наступне. За суддями необхідно залишити тільки функціональну е, недоторканність. Ну, що це значить? Це значить, що судді будуть, не зможуть е, притягуватись до відповідальності за дії, які ними вчиняються в процесі виконання їх суддівських функцій. Але разом з тим суддів треба звільнити, звільнити від загального імунітету. Тому що, прикриваючись таким імунітетом, ми є з вами свідками того, що під мантіями ховають долари. Ми зараз бачимо, спостерігаємо ситуацію появи Зварича два і інші аналогічні події. Тому я думаю, що це треба пресікати і пресікати е, без якихось там обмежень.
Виталий, Виталий, позвольте мне задать вам э, сразу два вопроса вот в связи с тем, что вы сейчас говорите.
І так.
Вопрос первый. Вот, тем не менее, вот нет ли у вас тревоги, да, по поводу того, что ну вот снимем мы э, неприкосновенность судей. И, и не возникнет ли вот здесь опасность того, что судьи могут привлечь к уголовной ответственности за какие-то другие придуманные дела, а в действительности для того, чтобы наказать их за те решения, которые они принимают? И второй вопрос, а голосов у вас хватит? В парламенте я имею в виду.
Ну, я думаю, що питання, е, чи, е, питання того, чи достатньо буде голосів, треба все-таки звернутися з цього приводу до, принаймні, коаліційної більшості в парламенті. Ну і виходячи з того, що в самій коаліційній угоді, хочу нагадати, яка була підписана ще наприкінці минулого року, там чітко вказано, що необхідно докорінно змінити систему судочинства і е, принаймні обмежити суддівську недоторканність. Що ж торкається застосування в нашій країні будь-яких законів, то ми всі розуміємо, що є одна нагальна проблема, яку треба вирішувати. Ми розуміємо, що ідеальних законів бути не може. Саме головне, щоб ці закони виконувались. І якщо ми досягнемо того, що наші закони будуть використовуватись і виконуватись всіма без виключення, я думаю, що ми зможемо забезпечити відповідні запобіжники для того, щоб не було не були застосовані отакі форми тиску на суддів, які ви щойно вказували.
Понятно. Вот тут э, многие из присутствующих хотят вам задать вопрос. Во-первых, Леонид Емец, депутат э, Верховной Рады от э, Народного фронта, он еще в самом начале программы забил за собой, что называется, право задать вам интересующий вопрос. Пожалуйста, Леонид.
Ну, по-перше, два слова з приводу того, чи будуть голоси. Я вам скажу так, той депутат, який не проголосує за зняття недоторканності, що було обіцяно кожен із цих депутатів коаліцією в цілому, кожною фракцією, керівником фракції, і що записано в коаліційній угоді, той зрадив коаліційну угоду, не виконав свою обіцянку, зрадив український народ і має одразу після того, як він не проголосує, покласти мандат. А інакше до нього має прийти Каплін зі своїми простими людьми, взяти за шкірки і викинути на е, зовні, скажімо так, за стіни парламенту.
И, четвер... и, четверта... и четвертовать. Или колесовать.
А тепер е, саме питання. Власне кажучи, е, знову ж таки, повертаючись, бо це є частина питання. От третє, що ми зробили, це прийняли закон про справедливий суд. Разом з президентом ми напрацювали закон, за яким усі судді в нашій країні, усі, дев'ять тисяч чимось, починаючи від судді Верховного суду, закінчуючи судо, суддею будь-якого районного суду, всі мають піти на перевірку. Причому перевірка професійних здатностей, перевірка історії прийняття рішень і перевірка майнового стану. Причому не просто перевірка декларації, а проведення слідчих дій з виявлення його будинків, машин і того е, всього майна, якого в нього не має бути, бо в нього фіксована зарплата. У мене питання до представника адміністрації президента, як е, до інституту, який призначає людей, мається на увазі президент, і до Вищої ради юстиції, і до Вищої кваліфкомісії, які задіяні в цьому процесі. Можливо, ви знаєте, коли ця переатестація стартуватиме і коли ми вже можемо з усім е, українським людом е, в відкритому прозорому режимі наблюдати за перевіркою суддів. І я впевнений, що цю перевірку не пройде дев'яносто відсотків суддів.
Виталий?
дев'яносто дев'ять. Ну, я хочу сказати, да, я хочу нагадати про те, що президент підтримав е, прийняття закону про справедливий суд, і, безумовно, ми на сьогодні відпрацьовуємо всі механізми для того, щоб забезпечити його належне застосування. І я вже перед цим говорив, що саме головне, щоб ми спромоглися е, реалізувати ті норми закону, які передбачені в законі про справедливий суд. Безумовно, це дуже тривалий процес, він кропіткий, але саме головне, ми повинні його пройти. Для цього нам необхідно остаточно сформувати всі органи, які зможуть належним чином е, здійснити всі ці перевірки. І, і якщо ми виявимо в ході цих перевірок разом з народними депутатами, що певна кількість суддів не відповідає тим вимогам, які закладені в законі, безумовно, вони, будуть, вони повинні бути позбавлені в майбутньому права Об'їм, е, мати статус суддів.
Понятно. Вот у представителя «Свободы» был к вам вопрос.
Михайло Головко, Всеукраїнське об'єднання «Свобода».
Пожалуйста.
Я до пана Віталія, заступника голови адміністрації. У мене таке запитання. Ще в двохтисячному році на всеукраїнському референдумі українці виступили за те, щоб позбавити недоторканності депутатів, звісно, що підтримують і суддів, але ми бачимо, що зараз відбувається такий дисбаланс, адже ми в цьому проєкті Конституції підтримуємо повністю, Всеукраїнське об'єднання «Свобода» голосувала і буде голосувати за повне позбавлення недоторканності і депутатів, в тому числі суддів, але ви тут лукавите в тому, що все ж таки суддів залишають запобіжник у вигляді Вищої ради юстиції. Тобто зараз е, можна суддю позбавити недоторканності, може це парламент, тобто депутати. А зараз ми ці функції передаємо закритому органу Вищої ради юстиції. Тобто так само залишається, тобто десь ухвалення рішення, хто більше, своя сорочка ближче до тіла, того не будуть карати, а кого можна і буде і карати. Тобто Вища рада юстиції створюється такий закритий орган, яка буде визначати, кого карати, а кого помилувати. Тому все ж таки я вважаю, чи ми не порушуємо дисбаланс між гілками влади, між законодавчою, судовою і президентською. Бо, до речі, щодо позбавлення президента недоторканності взагалі ніде, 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 ніде нема мови. Тому все ж таки ми виступаємо, якщо позбавляти недоторканності, це всі гілки влади.
Слушайте, очень длинный вопрос получается.
Тобто і позбавляти недоторканності депутатів, і суддів, і президента. Адже всі мають бути рівні перед законом. Дякую.
У вас был вопрос? Виталий, ваш комментарий, пожалуйста.
Ну, з приводу, да, з, при, з приводу дискусії навколо, навколо того, чи необхідно е, тримати і забезпечувати баланс між гілками влади, безумовно, необхідно. Щодо порядку формування Вищої ради юстиції, то цей процес публічний, прозорий, і він був свого часу підтриманий, у тому числі і Верховною Радою. Разом з тим я хочу зазначити, що, безумовно, зрозуміло, я вже про це говорив, ідеальних законів не буває. Але давайте ми для початку навчимося виконувати ті закони, які вже ми на сьогодні прийняли. Що ж торкається м, балансу е, іму, і наявності чи відсутності імунітету тих чи інших гілок влади або інститутів влади, то я хочу вам нагадати, що в Конституції на сьогодні передбачений відносно президента е, можливість застосування процедури імпічменту. Так що е, я думаю, що ми зможемо забезпечити належну правову основу для запобігання в майбутньому і е, проявів там корупційних дій, взагалі підстав для їх можливості здійснення таких корупційних дій.
Немає.
І, дій. І саме головне, з метою е, унеможливлення в майбутньому будь-яких проявів узурпації влади.
Понятно. У, пожалуйста, Олег Гавриш к вам имеет вопрос.
Вопрос от нашего эксперта Олега Гавриша.
Виталий, во-первых, хочу сказать о том, что как журналист я за то, чтобы вы все девяносто процентов судей уволили, потому что судился неоднократно и бывал в наших судах.
Но вопрос э, в другом сейчас. Смотрите, вот э, началась эта судебная реформа с того, что, ну или, скажем так, чистка судов с того, что на этой неделе э, там предъявили серьезные обвинения главе Киевского апелляционного суда. Значит, этот глава Киевского апелляционного суда тут же заявил о том, что к нему звонил замглавы администрации президента Алексей Филатов и якобы заставлял его якобы делать какие-то, принимать решения в пользу конкретной нефтедобывающей компании «Нефтегаздобычи». Кроме того, компания, издание «Инсайдер» опубликовало расследование, согласно которому якобы, подчеркиваю, якобы, да, э, компания «Нефтегаздобыча», вот она раньше принадлежала Порошенко, потом ее забрали Рудьковский и Шуфрич, а теперь Порошенко вроде как выносит эти все решения, хочет, чтобы этот суд, хотел, чтобы этот судья вынес в его пользу. Но так не, не произошло, да, то есть, грубо говоря, этот судья отказался, вот якобы за его за это схватили. Как вы можете прокомментировать этот конкретный случай? И что вы сделаете для того, чтобы в будущем реформа э, судов не превратилась в то, что действительно администрация президента или президент, когда была при Януковиче, снимала неугодных судей, оставляла нужных. Чтобы прекратилось позвонковое право, когда звонит суд с администрации, говорят о том, что такого решения не должно быть.
А денег в мантию тоже ему-то в администрации понапихивали, да?
Спасибо. Вот то, что он, то, что он коррупционер, нет ни у кого сомнений, даже среди журналистов. То есть это очевидно, как бы потому как человек говорит и отвечает, да?
У нас просто других на таких должностях редко найдешь.
Но у него есть определенные как бы обвинения, то есть правда, может быть и то, и другое.
Ну, понятен вопрос.
Да, Олег, понятен вопрос,
Но я хочу вот ваш комментарий.
Олег,
Спасибо.
действительно.
пожалуйста, Виталий, ваш ответ.
Ну, вот давайте, давайте методом от обратного, да. Но вот скажите мне, глава апелляционного суда, в отношении которого сейчас генпрокурор внес представление о лишении его судьи, судейской, суддівської недоторканності, він і в часи того, коли притягували до відповідальності і Юрія Луценка, і Юлію Тимошенко, він чомусь не казав про те, що на нього тиснули із адміністрації Януковича. Хоча ми розуміли, що ті процеси були політично заангажовані. На сьогодні зрозуміло, що це політичне замовлення, і суддя Чернушенко не вбачає нічого іншого можливого, як намагатися переключити сигнал на те, що начебто хтось, хтось на нього тиснув. Ну, я можу сказати відверто, я дуже давно знаю Олексія Філатова, вже більше десяти років, і свого часу він був дуже успішним адвокатом. І саме головне, чим відрізнявся? Відрізнявся тим, що він завжди будував свою позицію в судах саме на аргументах і на законності підходу. Тому я готовий стверджувати, що це маячня відвертна і ніхто не тиснув на пана Чернушенка. Це перше. По-друге, я вважаю, що вівторок Верховна Рада повинна розпочати свою роботу з того, що поставити на голосування першим питанням питання скасування е, суддівської недоторканності якраз пана Чернушенка. Для нас це принципове питання, що Верховний, Верховна Рада підтримає це рішення переважною більшістю голосів. Тому що кожен, хто не проголосує, він відверто буде підтримувати і надалі е, корупцію в судах.
Простите, у нас пропадает, у нас пропадает изображение.
По-третє, що торкається...
Нет, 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 все нормально, это, это я говорю зрителям, не вам.
Е, по-третє, що тор... Да.
Виталий.
Угу. По-третє, що, що, що торкається звинувачень начебто в тиску з боку адміністрації для вирішення якихось конкретних е, бізнес-справ, ну я хочу відверто сказати, що це не має нічого е, спільного з, е, з дійсністю. І, безумовно, не хотілося б звинувачувати в чомусь журналістів, але я хочу, щоб все-таки вони викладали об'єктивні факти, а не якісь суб'єктивні домисли.
Не, ну это, это понятно, журналисты всегда виноваты в том, что публикуют субъективные домыслы.
Я взагалі за те, за щоб е, кожен прав... Ні,
Еще есть несколько
Я не могу
ні, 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 я не
вопросов у нас в студии.
удержаться от реплики.
жодним чином не звинувачу, я жодним чином не звинувачу журналістів.
Мы поняли мысль, Виталий, поняли. У нас есть еще несколько вопросов вам от наших гостей.
Але коли ми коментуємо слухи, я... Да.
Давайте продолжим.
Да, пожалуйста, вот я хотел бы один вопрос.
Борислав.
Извините, мне мои коллеги говорят, что мы несколько злоупотребляем временем телемоста, но я обещал один вопрос дать нашему гостю. Здесь у нас наш грузинский коллега, корреспондент грузинской телекомпании. Пожалуйста, да, пожалуйста, Зураб, вы хотели задать вопрос.
Микрофон есть у Зураба? Я микрофон дам.
Да.
Сейчас, одну секундочку.
Пан Віталію, у першу чергу, побач, вибачте, будь ласка, що сьогодні мені придется розмовляти і не державною, але російською мовою. Я хочу задать вам вопрос от лица того слоя общества, с которым я имею честь ежедневно общаться.
Будь ласка.
Это простые люди, это простые работники обычных гастрономов или супермаркетов, как хотите, вы так и называете, обычных водителей такси, обычных работников маленьких объектов питания и так далее. Я вам хочу сказать, что эти люди в прямом смысле этого слова говорят, что они нищенствуют, потому что большинству из них приходится работать от месяца к месяцу, от двух до трех тысяч гривен. Надо понимать, для тех, ну, все мы понимаем, что это от ста до ста пятидесяти долларов. Я понимаю, что делается очень многое со стороны вашего руководства, чтобы всю эту, всю эту ситуацию изменить, но я хочу вам от лица этих людей сказать, что они на самом деле нищенствуют. Они каждый день сталкиваются с огромной коррупцией, со взяточничеством, с абсолютно необыс...
А вопрос в чем, Зураб, извините?
неосмысловатой бюрократией. И я хотел бы вам э, задать вопрос такой и сказать вам, что я присоединяюсь к тем людям, которые э, пишут в разных комментариях к разным популярным видео, что они, сжав кулаки, стиснув зубы, сейчас смотрят на то, что будет происходить в Одессе. Мне интересно, что будут ли у Михаила Николаевича, к которому, э, которого ярым болельщиком я никогда не был, но видя то, что происходит сегодня в Украине, я мечтаю о том, чтобы также здесь тоже произошли похожие изменения. Я хочу задать вам вопрос, будут ли у Михаила Саакашвили такие полномочия, которым бы он бы смог на самом деле изменить в корне ситуацию, которая сложилась не только в Одесской области, но и во всей Украине.
И спросите, будет ли он премьер-министром следующим?
Спасибо.
Нет, э, я бы, я, я бы сказал, я, я бы просить Зураб, я бы сказал, а вообще будет, будет, будет ли вот в рамках грядущей децентрализации, там не только у господина Саакашвили, у всех э, руководителей власти на местах необходимое количество рычагов для того, чтобы реально бороться с коррупцией, чтобы не было там, условно говоря, попытки построить, э, как раньше, да, социализм в одной отдельно взятой области, да, а, а вот э, чтобы у всех руководителей регионов были такие рычаги. Возможно это действительно? Виталий.
Ну, е, дві, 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 <clears throat> дві частини відповіді на, на два запитання. Перше, на сьогодні у Міхеїла Саакашвілі достатньо повноважень для того, щоб він зміг е, е, реалізувати е, ті напрацювання і те бачення, яке в нього є щодо розвитку Одещини. І ми всі ми бажаємо успіху, ми його всіляко в цьому підтримуємо, і перші кроки, які він демонструє, вони наочно підтверджують, що е, у Міхаїла є е, конкретна мета, він її чітко визначив, і, ця, і цю мету він, він хоче реалізувати протягом найближчого року. Це дуже багато проєктів інвестиційних, це перш, і це перш за все подолання корупції, це відверте е, лобіювання інтересів інвесторів, тому що на сьогодні ми розуміємо, що необхідно створювати нові робочі місця для того, щоб люди змогли мати і достойні заробітні плати і, безумовно, в першу чергу, безпечно і якісно жити. Тепер, що ж торкається повноважень представників влади на місцях після е, реалізації реформи децентралізації. Ну, перш за все, хочу вам нагадати, що сьогодні Конституційна комісія сформулювала своє бачення законопроекту про внесення змін до Конституції щодо децентралізації і надала ці пропозиції президента. Президент найближчим часом визначиться з цього приводу, і ми маємо надію, що внесе відповідний проект змін до Конституції для розгляду у Верховній Раді. Основна мета децентралізації – це наближення влади до людей. Тому ми кажемо про те, що в першу чергу передаються дуже широкі повноваження тепер вже органам місцевого самоврядування. Тепер місцеві депутати, мери самі на місцях будуть визначати, яким чином і куди направляти кошти, отримані в регіоні, на які інфраструктурні об'єкти, яка необхід, як, на підтримку яких шкіл, медичних закладів та на інші перетворення.
Понятно, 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 Виталий.
При цьому я наголошую на наступному, що
Алексей Михайлович, Евгений, можно один
Да.
тепер не...
вопрос еще?
Вита... Слушайте, мы тогда, извините...
Очень маленький вопрос, очень маленький.
Ну, слушайте, вы мне руки выкручиваете.
Нет, спасибо. Я просто хотел сказать, господин Ковальчук, у меня к вам вопрос.
Да, Борислав.
Вы сказали, что вы надеетесь на то, что в зале будут голоса за снятие неприкосновенности, с снятие иммунитета судьи. Я надеюсь тоже, что будет. Мой голос у вас уже, считайте, есть. Но я вам скажу, что если вы внесете в зал закон об импичменте президента, то голоса будут стопроцентно. Потому что э, давайте снимать со всех одновременно неприкосновенность. И эта улыбка подтверждает, что я прав. Смотрите, когда вы говорите о том, что надо снимать только судьи или еще кого-то, я смогу сказать, среди судей порядочных практически нет. Про девяносто процентов, про девяносто процентов, которые говорили, это перебор. Не девяносто, а девяносто девять.
Борислав, извините, время.
Поэтому скажите мне, пожалуйста, готовы ли вы инициировать кардинальную судебную реформу, которая очистит полностью суды от всех тех, кто были там до две тысячи четырнадцатого года?
Ярослав, время, время.
Віталій,
Спасибо.
якщо можна, дуже коротка відповідь.
Борислав, э, добрый вечер отдельно. Я вам хочу сказать... Да, я, я хочу сказати наступне, що, от знаєте, ми всі е, сьогодні налаштовані були на, на дискусію щодо процесу децентралізації і зняття суддівської недоторканності, але разом з тим чомусь напередодні, я думаю, е, місцевих виборів все-таки скочимося десь до елементів політичного популізму. І хочу сказати наступне, що ми всі зможемо реалізувати ті бачення, які в нас є. Я перепрошую, але хочу вам нагадати, що я не є народним депутатом, тому не зможу вам домогти, допомогти у сесійній залі підтримати той чи інший закон. Але я іще раз хочу підтвердити, що ми повинні забезпечити, безумовно, реальне співвідношення і баланси між різними гілками влади.
Подать.
Спасибо.
Спасибо, Виталий. Спасибо, это был на связи с нами. Мы его там изрядно помучили вопросами, э, совместными усилиями.
Дякую вам.
Первый замглавы администрации президента Виталий Ковальчук.